Всім привіт, друзі, я Містер Котік. Сьогодні будемо грати PUBG. Подивимось, яка сьогодні буде каточка. Як завжди, готуйте собі смачну каву, чайок, печиво, цукерочки, шоколадки, сідайте або лягайте зручніше на диван. Смачного та приємного перегляду. Ну що, поїхали? Let's go! Так, летимо. Так, зараз подивимось, де будемо вистрибувати на мапі. Так, все, поставив крапку. Так, окей. Так, все. Вистрибуємо з літачка. О, бачили, чувачок праворуч полетів на парашуті вже. Так, треба десь подалі від нього, щоб скоріше залутатися. Так. Так, бачите, праворуч там десь полетіли. Так. Так, біжимо, біжимо, біжимо скоріше. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, перезаряджаємо. Так, збільшений магаз. Так, чик, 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 чик. Так, це сюди, це сюди. Це сюди. Так. О, знеболювальне. Вітамін С. Щоб не було зморшок на... Напишіть у коменти. Де щоб не було зморшок. Так. Все, це взяли вже. Так. Давайте подивимось. Так. Так, це сюди, сюди, сюди. Так, дякую. Так. Так. Так, вектор є і М416. Так, нам потрібні набої 9 мм та 5,56 мм. Так, окей. Взяли.
Так, не зрозумів. Не зрозумів. Так, давайте візьмемо СКС-очку. О, СКС-очка. Так, 7,62 набої. Та 5,56. Так, окей. Перезаряджаємо. Так. Так, бронік є. Так, оце добре. Oh my God! Є, -1. Так, це доставочка. Так, що він мені приніс? Так. Ну, таке собі. Капець. Оце він клоун. Так, засуджую, засуджую. Це був жарт. Це була доставочка просто. Так. Так. Чикс, аптечка. Так. Енергетик. Так, ну, поки що голографічний, але я б хотів приціл коліматорний. Ну, поки що немає, на жаль, його, ну, будемо сподіватися, що ми його знайдемо. Так. Та капець, та що ж це таке? Так, -2. Фу, так, знову доставочка. Так, дякую тобі. О, так. Коліматорний приціл ви мені доставили. Так, до речі, напишіть у коментарі, це що Нова пошта була доставка або Укрпошта. Це під парадною чи що? Кур'єр доставив коліматорний. Так, дякую йому. Як я і замовляв. Бачите, те, що хочеш, те воно тобі і дається. Так, -3. Так, це доставочка. Так, може щось цікаве ще. Так, одразу натискайте мені вподобаєчку. Чули, хтось вже натиснув, булькнуло тільки що. Так, це що, він на автівки приїхав?
Так, що в нього щось цікаве ще є? Взяти. Так, ні, окей. Так, давайте подивимось. Так, X3. Так, дякую. Так. Угу. Так, це сюди. Так, аптеку, дякую. Так, подивимось на мапу, що куди. А, це автівка, вона не їде. Це вона постійно зламана. Так, окей. Окей. О, ну приціл непоганий, непоганий. Доставочка добра. Так. Ставте на паузу одразу. Зараз і пишіть, як ви думаєте, яка буде каточка сьогодні? Скільки буде кілів? Скільки я мінусуну чувачків? Так, та який буде топ? Так, давайте сюди. Підійдемо, щоб було зручніше знімати їх. Так, нікого немає. Окей. Так. Нікого немає. Так, поки що не бачу. О! О! А! Так, чувак, стій, стій, не рухайся. Не рухайся, тобі кажу. О, дякую, дякую. Так, один раз, другий раз. О, другий чувак. Бачите? Ось. Так, два рази, три рази влучив. Чотири, все, мінус 4. Так, вподобаєчку натискайте мені. Хто ще не натиснув. Так, сиди, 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 чекай, чекай. Все, мінус 5. Так, вподобаєчка чпуньк. Мінус 5 чувачків вже. Так, це добре. О, це автівочка, вона викидує позаду, якщо будеш їхати, або бігти, або йти.
Буде викидувати ззаду лутбокси такі. Там щось буде, ну, звичайний лутбокс, тільки він буде по-іншому виглядати. Це декілька днів тому я заходив пограти, зняти для вас відео. Та десь майже півдня но не працював PUBG зовсім. Було типу, вони там щось технічні роботи. Мабуть, оце вони цю тачку загружали, яка їздить і лутбокси викидує ззаду. Але не постійно вона. Я майже там один чи два, може три рази максимум бачив, що я їхав позаду неї на тачці, і вона так один лутбокс, потім там проходить там пару секунд другий лутбокс, третій лутбокс ось так викидує. Я зупинив тачку, вийшов і там, ну, щось є в лутбоксах, можна залутатися, якщо там щось тобі треба, там підходить. Так що оновлення мені сподобалось. Прикольно виглядає тачка. Лутбокси теж дуже класно зробили. Ось так от. І що я хотів сказати? Хотів сказати, що поки що нікого не бачу. Нікого не бачу. Що я поперед цієї тачки, я на тачці теж їхав і став перед, ну, просто перед нею, типу, ну, підрізав її. І вона перекинула мою тачку і їде далі, і байдуже. Так що, якщо ви так захочете зробити, як я, я вам одразу кажу, що буде. Нічого не буде, ви її не зупините ніяк. Вона маршрут не поміняє, ну, просто їде і все. Просто перед нею стати, я думаю, що вона переїде і все, я одразу буду гаплик. Тому я не знаю, я ще так не пробував. Напишіть у коментарі, якщо ви так пробували, та що було. Так, літак полетів. Так, ну що? Де ви всі поділися? Так, 27 чувачків на мапі залишилось. Я щось вам розповідаю поки що.
Пишіть у коментарі, розповідайте щось мені. Бо хочеться з вами поспілкуватися, побалакати, побазікати, потеревенити. Не знаю, може щось типу стріма запустити, зробити, я не знаю. Напишіть, що ви думаєте про це, щоб побалакати. А зараз пишіть у коментарі, що як. Так. До речі, Форіо, якщо ти дивишся, передаю тобі привіт. На жаль, поки що все так і є, як я тобі казав, так що поки що стараюсь виправити, але поки що нічого не виходить. Стараюсь відволікати себе як можу. Так. Так що біжимо сюди. Поки що. Так, 20 залишилось на мапі. Так, треба сюди. Та через міст. Зараз подивимось. До речі, Богдан, ти писав про Call of Duty у коментарях. Якщо так, напиши мені ще раз. А вже ж будемо пробувати, але дуже багато ідей різних. Будемо все знімати, щоб вам було цікаво дивитися. Так, все, переплили.
Так, поки що нікого не бачу. Так, 17 залишилось живих. Так, чуєте? Це що, тачка їде? Або літак летить. Мені здається, що це тачка. Десь дуже-дуже-дуже далеко, але чутно. Так. Так. Так, а це вже літак. Звук, чуєте? Що це звук тільки що був? Ще раз чули? Кутюк. О, тачка, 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 тачка. Так. Так, бачили, він вийшов, не натиснув гальма, і вона сама під'їхала. Або він не знає, або він спеціально так робить. Щоб хтось, якщо побачив тачку, почав стріляти, а там всередині нікого немає, ну ви не зрозуміли. Такий прикол. Так, 13, так, 12 вже чувачків залишилось на мапі. Так, хтось натиснув вподобаєчку, чули? Тільки що. Так, якщо ви ще не натиснули вподобайку, обов'язково натискайте. Пишіть коментар, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, мені буде дуже приємно. Так. Бо ви моя YouTube родина.
Так, де він дівся? Капець, він що, всередину цього будинку зайшов і сидить там, лутається чи що? Незрозуміло. Так, 10 залишилось вже. Так капець, оце мені щось не дуже вже подобається. Не хочу вставати. І нікого немає. Так, 9 залишилось. Так, 9 мінус я 1, 8. Я вірно порахував? Напишіть у коментарі, будь ласка. Хто математику добре знає, у кого 12 балів по математиці було або зараз є. Що це звук такий? Чик, чик. Ось так. Ось чули тільки що? Це може гранатомет чи що хтось стріляє? Так, ану, адреналинчик собі про всяк випадок. Так. Ну що, так сьогодні круто зіграли, мені сподобалось. Пишіть у коментарі свою думку, натискайте вподобайку. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!